Добрий день.
Добрий день. Від 18 до 63 роки, я вам пояснив.
У вас проблеми?
Та ні, вроді би ні.
Ні? Вас просто тут катують, дивлюся, вже на теченні
Та й хто катує? Поліцейські пишуть документи, а дядька ось какой-то в формі.
значно,
Воєнний.
якого чинного законодавства ви затримали?
Та ви подивіться на нього, він же ж під алкоголем.
Так,
До поліції.
Я вас запитую,
Ну, мені
так,
згідно чинного
сказали, що я під алкоголем.
тихо, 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 тихо.
законодавства, чому ви спинили чоловіка з маленькою дитиною?
Повіримо, провіримо.
Давай засніму зараз дитину, яка плаче.
І ви провірите, і я провірю. Чоловік знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Це ви так вирішили.
Що було виявлено?
Чим? Ким?
Де ваші, де?
Людини ознак.
Ви провірили його на алкоголь?
Він відмовився. Людина відмовилася.
Хто ви такі, щоб ми вам поясняли? Нас ми
А що це ви
А я
що ви?
такі людина?
людина, я прийшла, дивлюся, ось я живу.
А що мені може сказати, де він проживає, чи його номер телефона? Я вам не зобов'язаний.
Я в нього сама спрошу.
Ну самі в нього і
Можете назвати номер телефону?
Я в
питайте, чи мені
Вам повістка приходила
нього сама спрошу.
питайте в нього.
не за
Яке ви маєте право спинити людину?
Може.
Щас, секундочку.
Згідно закону.
ТЦК з вами присутствує.
Згідно закону.
Та ви подивіться на нього, він танцює.
Чому? Скажіть мені, будь ласка.
Я вам не зобов'язаний.
А продуйте його в драгер при нас.
Не зобов'язаний.
При мені можна так?
Да.
Давайте, на
Зупиніться, будь ласка,
Уважаємо. А та не
медсвідоцтво.
Віталя.
успокойся, я балакаю.
Маленький, не плач, не плач.
Можете його зараз продуть у драгер перед нами?
Тітка зараз засніме, зараз в Ютубі вже буде світитися оці ось лічності.
боюся за тата, я боюся.
Вони вам представились?
Я спитав,
Утро, так же само, як і ми, як і поліція.
Я боюся за тата.
Мені все одно, я не вірю, я
Не
Слухайте, людина
спросив щас, можете ви його
чіпайте його.
Ви
продути?
перебуває.
подивіться, чоловік пожилий, стоїть.
Коли він знаходиться в алкоголі, він точно не вживає.
Чіпайте тата.
Та я не вірю.
Подивіться, це нормально, так?
Номер телефона, щоб вам потім повістка приходила
Тільки не чіпайте тата.
Тата ніхто не буде чіпати.
не на адрес, але
Так, заснімаємо дитину, яка плаче.
0,90, подожди, 0,97, 94, 94, 505. Та яся,
Не плач.
093 94
встань, блін.
Зараз
94 505.
Да.
визиваємо скору помощь і дивимося, що у дитини нервовий зрив.
Ні.
І ви, будь ласка, ви довели дитину до нервового зриву.
Дитині я вже три рази сказав, що все добре. Його батька ніхто не трогає. Я таке тобі говорив.
Да, говорив.
Все ж добре, ніхто не трогає батька.
Дивіться, дитина в істериці.
Батько стоїть же ж, я ж його не чіпаю, правда? Я з ним спілкуюся просто, все добре.
Ви при чому? Так ви перед дитиною закатували батька морально, що дитина в істериці.
Ну, вчили психології і спілкування з людьми.
Дивіться на чоловіка, він стоїть на костелю, єлі стоїть.
Вчили? А що, ви вчилися війні?
А ви спинили, вже 40 хвилин ви катуєте цю сім'ю морально.
Ні, філологи не вчилися.
Самі кричите, дитину травмуєте.
Та не кричу.
Хочете катувати, ідіть туди, на Херсон. Чого ви такі умні отут позбиралися?
Та він нагнітає.
Я боюсь.
Ідіть на Херсон до мого брата, отам будеш умнічать, бумажки писати. Я побачу, як ти там будеш бумажки писати.
Та як не батько, Вони тут граждан.
Я кричу, я буду кричати. Це ти умний тут, тому що тобі пістолет вручили, а ти піде КПК,
Самі
Все сказали.
блядь, гранатомет візьми в руки.
Все сказали.
Мій брат спочатку війни воює.
Все сказали.
Да, я все сказала.
Я йому як вмажу, блядь,
Можете бути вільні.
Чого чоловік ось на костелю єле стоїть? У вас є совість його катувати.
А він при чому? Я що до нього говорю?
Так він в машині з цими людьми знаходиться.
Він приїхав на другій машині.
На якій? Покажи мені машину іншу.
Ну, все, да, правда, він приїхав на другий, не кричіть.
Що? Що?
Ви хто?
Правда?
Да, не
Представтесь, будь ласка.
Правда?
кричіть.
Я?
Да.
А ви представили, щоб я вам представлялась?
Ну ви ж підійшли до мене.
Я нічого не я общаюсь, мені на...
Я до вас не підходив взагалі.
А я підійшла, я право маю.
За мною.
По закону
Уважаемый.
По закону, так.
України маю право підійти.
Так.
А якщо я до вас підійшла, ви представтесь, будь ласка.
Да. Маєте право.
Так, представтесь. Хто ви?
Поліцейський сектор реагування патрульної поліції Вергун Роман Миколайович.
Немає
Добре.
Рядовий.
поняття,
Полюхович Катерина Анатолівна.
Да. Що ви хочете?
Я хочу справедливості.
Я вам вже пояснив.
У мене так само є діти.
Я вже пояснив вам.
Дитина плаче в істериці.
Ви чуєте? Ви чуєте мене?
Якщо чоловік відмовився, викликайте скору помощь.
Ви хто?
Так само він має право сісти.
Ви хто?
Я?
Так.
Право голоса України. Я людина.
Людина?
Я ось живу, ось я живу. Я бачу, що ви людей зупинили. А мені цікаво, тому що стоїть чоловік, стоїть дружина, стоїть маленька дитина. І мені дуже цікаво, чому ви їх катуєте 40 хвилин.
Я не буду підписувати, давайте. Відмовляйтесь, да, підписуйте, відмовляю.
Нічого не підписуйте. Зовсім нічого не підписуйте.
Повістка вам, за повістку буде розписано.
Ніякої повістки ви не отримували, вони не мають права вас зупиняти і вручати повістку. Не маєте права. Судове рішення хай приходить потім на ваш адрес. Ви дали телефон, ви дали адрес. Все, більше нічого не підписуйте. Так 40 хвилин. Я вийшла з бесідки, наблюдаю. 40 хвилин. Катуйте дитину. Маленька дитина, малолітня дитина плаче.
Не з воєнкоматом зв'язано.
Я розумію, я що...
Я уточняю,
З військкомату, представтеся, будь ласка, хто ви? Представтеся, будь ласка, хто ви з військкомату? Представтеся, будь ласка.
Пішли, я вам представлюся.
Іди сюди. Мені все добре? Не плач. Твого бабку ніхто не забере. Я твого бабку ще зранку бачила, він з мамкою заїжджав в копілку. Чимненький дядько. Не плач, його ніхто не забере. Не бійся. Добре? Тітка Катька, запам'ятай, тітка Катька, блін, сама за твого батьку піде. А ти не плач. Поняв?
Не получите.
Так, аж за що? Ну це що буде повістка на суд приходить, не.
Ну, то суд, понял, коли буде суд, вам повідомлять на номер телефону.
Ну, що ти так себе быстріше.
А щось там багато бумажок.
Ну, ти тут почали вже нормально говорити.
Я.
А ви теж просто під'їхали як адекватна людина, як і я, так?
Я бачу.
Грубо відносились поначалу, а зараз тебе теж поначалу так і Я вам забув.
А ви батько? Батько інвалід, стоїть на костелю.
А ну
Приїхав вирішити питання за сина.
що іменно?
Тому що два шикарних хлопці, їм Великодень нема що робити, вони рішили тероризувати село.
Два ухилянта.
Просто.
Сейчас тоже тільки що.